Ну, перш за все, ми хотіли, щоб діти отримали задоволення, величезне задоволення як результат їх праці.
Мені подобається тим, що мені всі кажуть, що я дуже харизматична і на льоді виглядаю дуже гарно, і я цим займаюся, бо мені це подобається.
Та мені це сподобалось. Що накидали багато іграшок мені.
Загалом це все було дуже круто. Нарешті згадала, як це взагалі виступати, тому що дуже довго вже не було змагань.